Давайте почнемо.
Давай покажи щось одне, і я покажу свій рюкзак. Прикиньте сюди хом'яка посадити і піти в школу. П'ята кишенька. Вона така здоровенна. Тут в мене лежить одразу ноутбук і планшет.
Як? Ого.
Вау! Ну я теж, може, таке хочу. Дивіться, це в мене коли настрій буде отакий. Це коли буде настрій отакий. А це коли настрій буде такий. І ми, наприклад, натискаємо один раз, включається такий легенький, другий, більш яскравий, третій, четвертий, п'ятий і шостий – це різнокольоровий. Всім привіт! З вами Диана.
І Ліля.
І сьогодні в нас буде Back to School дві тисячі двадцять п'ять. Ну, в мене знову Back to University. Багато хто писав і чекав. Тому Back to University. Що з нового? Ліля переходить аж в п'ятий клас.
В середню школу.
Ви розумієте, п'ятий клас. А я на другий курс, перший вже позаду. Як так швидко, я не поняла. І ми, як завжди, скупили канцелярію в нашого улюбленого бренду Kite і зібрали рюкзачки. Будемо вам показувати. Я думаю, ви вже зачекалися, тому треба починати з Лілі.
З мене?
Давай, показуй свій рюкзак.
Ну, коротше, ось в мене <laughs> такий рюкзачок. Він в мене в цьому році невеличкий, бо в мене всі підручники в планшеті.
Угу.
Угу.
Якось скучно, як же ж таскати отакі книженці. Ладно, я теж не таскала книженці вже в п'ятому класі.
Напевно, вам бросилися в очі ось це. Це пейджик.
Угу. Прикольно, чому в нього очі в різні сторони?
Бо це губка Боб.
А, ну да, якщо губка Боб, так очі в різні сторони, окей.
Угу.
І що ти там написала, що це твій рюкзак?
Що це Лілія?
Понятно, молодець. І такі, е, знайдуть твій рюкзак, і такі, о, ну, звісно, Лілії треба передати. Алло, Ліль, іди забери свій рюкзак.
Ну, звісно.
Ми в Черкасах, іди забери.
Тут, до речі, є така штучка, типу, щоб на валізу цепляти.
А, да, до речі, прикольно. Ну, в тебе цього року дуже-дуже ніжний рюкзак. Мені здається, що він буде підходити під все. А, до речі, ми не обсудили. Ліля сьогодні біла, а я чорна. Ну, просто універсально. У мене стільки речей, що чорний універсально.
І в мене такий манюнечка в Діани.
А в мене величезний. Так, ну в тебе просто світленький, тому він також буде підходити. Мені здається, що самі підходящі рюкзаки або якісь дуже прикольні, або білі чи чорні. Ну, цього року ми вирішили ось так.
Ну, да. Так. До речі, тут для телефону є така шнурочок.
Давай ось цю першу кишеньку. А, да, типу вішати так шнурочок і отак от.
Да.
Уху! Полетіли, да?
Конечно.
Угу.
Тут у мене куча всього.
Угу. Відкриванькаєш?
Давайте почнемо.
Давай покажи щось одне, і я покажу свій рюкзак.
Пенал.
Це пенал.
Це пенал.
А чому він такий квадратний?
Це так надо.
<laughs> А ну покажи, що нам треба. Що, в чому прикол?
Ну, що він отак от відкривається, і він отак от прям.
Oh my God, капець він великий. І що ти туди будеш складати собі, не знаю кого, хом'ячка свого з собою? О, <laughs> Прикиньте сюди хом'яка посадити і піти в школу. <laughs> Класно я придумала.
До речі, деякі так роблять.
Не треба так робити, це жарт.
Да.
Ну, ні в якому разі. І що в тебе тут в першій кишенці?
Так, ну як сказати в першій? Ну ладно.
Ну, ось цій.
Тут точилка для олівців.
Це Куромі.
Це Мелоді.
А... Добрий день, другий курс. <laughs>
Тут ось Мелоді.
Окей, Мелоді. Угу.
Це далі тут куча олівчиків.
Також з Куромі.
Ось ці з Куромі такі.
Це вже Куромі, ура.
Куромі, да.
І з ластиком ззаду. Прикольно.
Вони всі в мене такі.
Да, ну це найкраще.
З Гаррі Поттером.
О, Гаррі Поттера я знаю.
<laughs> І це Бацмару.
<laughs> З Гаррі Поттером? Хто це? Окей.
Да, це Бацмару, Бацмару тут написано.
Бацмаро це хто? <laughs> А, це в них якась одна тусовка.
Це з Hello Kitty також.
Я знала, що є тільки Hello Kitty, а потім дізналася, що в них, виявляється, купа їх всіх. Ну окей. І я бачу, тут в тебе також Hello Kitty виглядає. Це закладки, так?
Це закладочки, так.
А, дивись, це дуже зручно, якщо ти користуєшся підручником. Ну, але я думаю, Ліля буде це використовувати просто, щоб читати свої прикольні комікси, які вона дуже любить. А тут ось так береш закладочку. Коротше, вона, вона пришпилена.
А, вони там заклеєні. О, все.
Чіпляєш на книжечку. І ось це можна використовувати, як звичайно, не клеїти на якийсь скотч, а потім тобі так ай-яй-яй-яй. А ось так зручно використовувати. Клас?
І одразу на голову.
Ну да.
Ось це ось так от чіпляється. Оп! І ось сюди от, отак от, опля.
Да.
І все.
І потім зручно відкривати.
А! Далі ось такі цікаві ручки в такому прикольному пакуванні. Так, я їх... Оп.
Ну, до речі, прикольне пакування, тому що можна просто їх кинути одразу в рюкзак, якщо мало місця.
Це... Так.
І будуть у вас прикольні ручки і одразу в такому гаманці для ручок, можна так сказати.
М, схоже, ручки-стирачки.
Треба перевірити.
Так, бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля.
Ага, це саме так і читається, добре.
О, да, стирає.
Вау! Оце магія. Ну, ти любиш ручки-стирачки, я знаю.
Я ними і пишу завжди.
Ліля завжди ними пише. Я також їх часто використовую, насправді, але не настільки, як Ліля. Ліля прям їх виписує конкретно.
Я із першого класу ними.
Вони твої любимки.
Так, далі що в нас?
Також ручки-стирачки. Тільки про це поговорили.
Я не знаю, це, напевно, не ручки-стирачки.
Це ручки-стирачки.
Да?
З Гарфілдом.
Ану. Це не ручки-стирачки.
А, ну да. <laughs> А я думала, ручки-стирачки.
Окей. Ну ось, Гарфілд.
Ну, такі теж потрібно, тому що ними якось прикольніше писати, якщо великі конспекти. А Ліля в п'ятому класі як напише прям конкретно.
І це... Це отак от сидіти і отак от.
І вчителька так.
Так, далі маркери.
Вау! Вони як кристалики.
Вони з...
З блискітками?
Так, давайте спробуємо.
Вау! І дивіться, ось тут також блистить.
Реально блистить. Да. Ще у нас є в цій кишеньці
О, це також як закладочки або стікери, також щось записувати.
стікери. Так, ось так от з ведмедиком.
Круто, зручно.
Оп.
О, і пишеш: Ліля, не вчить домашку. <laughs> О, все. Ладно, це неправда, Ліля вчить. <laughs> Коротше, круто, круто, мені подобається. І ще він з такого матеріалу, що його можна легко відтерти, і він не буде швидко бруднитися. Ревізор одобрює. І переходимо до мого рюкзачку, точніше, рюкзачища. Або коли я поступила в університет, я зрозуміла, що іноді мені потрібно буде брати якісь габаритні речі. І для цього я подумала, що нехай буде такий рюкзачок, бо це дуже зручно і комфортно. Так як я навчаюсь на режисуру, то іноді потрібно брати всякі мікрофончики, камери, реквізити, і це якраз те, що потрібно. Ви не уявляєте, скільки в мене тут кишеньок. Сюди вже поклала мікрофони і там камеру. Покажу потім пізніше. Наступний. І сюди також можна класти, наприклад, якісь зошити, якщо в тебе тільки один блокнотик, а сюди одразу пхати ручки. Це пхати, пхати ручки.
Пхати.
Це місце для телефону, тут навіть намальовано, а це для блокнотика.
А це для ручок.
Ще один, і тут якраз в мене те, до чого ми прийшли, до пеналу. А ззаду головний прикол, що я дуже здивувалася, тут ще такий ремінь для валізи і ще одна кишенька. Вона прям схована-схована. Дивіться, туди можна ще також щось засунути. Ну і ще є одна, виходить, п'ята кишенька. Вона така здоровенна, сама плотна, і тут в мене лежить одразу ноутбук і планшет.
Боже, скільки в тебе тут кишеньок.
Ноутбук тут написано, що поміщається п'ятнадцять і шість, але в мене шістнадцятий ноутбук, і він сюди прям помістився дуже-дуже добре, прям комфортно.
Ось.
Да, там написано. Ну і я думаю, вже варто перейти до перегляду мого чудового пенальчику. Він в мене у стилі Wednesday, ну і рюкзак теж Wednesday style. Понятно. І ще підходить під мої нігті, дивіться. Класно. Відкриваємо його. Тут поменше всього, ніж у Лілі, але теж всяке прикольне, кольорове, бо, ну, люблю я таке. Ну, це вже нарешті Куромі.
Підходить, до речі, до твого пенальчику.
Да. Пенальчику. І це також точилка у вигляді голови Куромі. Куромі залишилася без голови, зато я з точилкою.
У мене також є такі прикольні стікери, але в стилі графіті. Давайте також подивимось на мій чудовий пенал. Це пенал.
Пенал?
Ну, ну пенал.
<laughs> Ручки.
Пенал для ручок. Оп, такий футлярчик.
З ручками. Це куромі.
І також оці ручки пиши стирай, але вже з куромі. І навіть якщо я не захочу таскати з собою пенал, наприклад, я беру маленьку якусь сумочку, бо день короткий, або ще щось, або немає якихось таких конкретних предметів, де треба писати, я зможу їх просто кинути собі в сумку і все. І вони мені нічого не помажуть, не потечуть, і, коротше, дуже-дуже зручно. Далі переходимо до маркерів. Тут куромі, це вже мелоді. Ой, мелоді. Вони без блискіток. Оп. Фіолетовий. До речі, на диво маркерами я також часто користувалася, бо я писала такий величезний блокнот для філософії, і мені потрібні були маркери. Я аж два виписала, до речі. Вау, це класний колір.
Ти жовтенький також класний.
Ого, вау, класний. Ну і останнє, що в мене лишається, це такі круті олівчики, бо тут є отакий кристал. Не знаю, мені з самого дитинства вони мені дуже подобаються. За цими кристалами я прям тащуся, не знаю, як по-іншому сказати. Ну і це просто звичайні ручки, якими, я думаю, буду писати найчастіше, бо вони просто кулькові, дуже тоненькі, і я таке люблю. Ну і все, в мене в пеналі більше нічого немає. Не знаю, я впевнена, що найбільше всього я просто буду користуватися якоюсь однією ручкою. Ну, це все, звісно, потрібно, але зазвичай в університеті ручка – це топ один. Потім вже після університету, вже там обводити конспекти, це да, це я прям сідаю, так обводжу. Але от на самих парах, напевно, ручкою саме то.
До речі, я вам ще не все показала, що зв'язано з пеналом.
Да?
Циркуль.
Воу, крутий.
У мене вперше з'явився циркуль, бо в п'ятому класі він треба.
Понятно, і що ви там будете малювати? Квадрати?
Циркулем?
Да. Спробуй намалювати коло. <laughs>
<laughs> Я не знаю, як це робити. Чекай.
Ну да, будеш так зошит крутити. І в тебе овал виходить.
Ой.
То це ставиться ось так. І просто крутиться. А, все, я загубила центр. От головне не загубити центр. Дивіться, навички, ну...
Ух ти!
Коротше, Лілія є чим навчатися в п'ятому класі. Наприклад, малювати циркулем.
Ще в мене є акрилові фломастери.
Акрилові маркери.
Маркери.
Маркери. Ну, це по-модному.
Да.
Знаєте, фломастери це, це в моєму дитинстві.
Ого.
Вау! Ну, я теж, може, таке хочу. Я не знаю на що, але я хочу.
Мухаха.
Вау, як круто!
Вау!
О, я теж хочу. Ой, реально дуже м'якенько, прям неймовірно класно. Ну і, до речі, дуже компактний набір, але в ньому є усі кольори.
Вау. А білий?
Це тілесний, малювати обличчя. А навіщо білий?
Ну, блики.
Блики? Оце да! Якби в мене був такий маркер, коли я любила малювати, я б прям взагалі.
Е.
Покажи, де цим всім ти будеш малювати.
Давайте.
Давайте.
Так, почнемо з такого.
Мені цікаво.
О, це cutie блокнотик.
Це блокнотик з котиком. Мяу.
На пружинках. Ми дуже любимо пружинки. Я думаю, багато хто любить блокноти на пружинках. І це дуже круті блокноти, тому що вони на пружинках.
Далі з хом'ячком.
Це Піксі.
З Піксі.
Ну, круті, круті в тебе блокноти. А що ще?
Ще блокноти. Отакий.
О, який милашний. І що, він також? Вау, в клітинку, прикольно. А, ну також тут можна відривати листочки, якщо щось потрібно замалювати, записати і відірвати.
Угу. Далі в мене тут планер.
Monster High.
З Monster, Monster High, Monster High, Monster, Monster High. Тут можна записувати розклад. Тут ще.
І тут також, це якщо другий семестр вам змінили розклад, знову змінили розклад і знову змінили розклад.
Ага. Так, знову. Тут записувати домашнє завдання, що тобі треба зробити за день.
Monster High. Домашнє завдання. Класно, прям як щоденник, але такий модний. Ну, зараз, насправді, щоденниками, напевно, мало хто користується. Я не знаю, як саме в таких базових звичайних школах, але я не користуюсь щоденником вже прям дуже давно. А такими всякими штуками користуюсь, тому що треба записати, що зробити і що задали. І, до речі, дивись, в тебе тут така прикольна кишенька.
Тут можна покласти щось.
Клас, якісь записочки.
І тут наліпочки.
Це можна...
Зробили, не зробили.
Ага.
Коротше, всякі приколюшки. І тут також.
Йоу!
Йоу, ой, отак. Так.
І що, ти оце тільки в блокнотах і будеш писати?
Та ні, у мене ще зошити є.
Та, понятно, в тебе є зошити. Показуй!
Зошит номер one.
Це не зошит, це планшет.
Це планшет.
Ну, понятно, це в тебе і підручники, і щось там записати.
Да.
Ну, а зошити?
Зошити, щас буду показувати кучу зошитів. Зошити з губка Бобой. Губка Боб, губка Боб.
Ой, боже, диви, який він тут милий.
<laughs> О, няшка.
Крутий.
Губка Боб, губка Боб і губка Боб.
Клас. А ще що?
Ось.
Куромі.
Куромі.
Фіолетові, рожеві, голубі, жовті, клас.
English.
Класні кольори, мені подобаються.
Да.
А що ще в тебе є?
А що ще? В передній кишенці в мене нічого немає.
Все, тоді розпаковка рюкзачку готова.
Давай тепер твоє.
Круто. Давай. Бам. У мене також є такий планер з Гаррі Поттером. Оп, тут також можна писати розклад. Розклад в мене також є в університеті. І також є така позаду кишенька прикольна. Сюди можна щось покласти. І наклеєчки. Вони тут такі в стилі Гаррі Поттера, такі золотенькі, класні.
Ух ти! Прикольно.
Далі. Блокнотик, який, ну, мені прям дуже подобається, я не знаю чому. Він дуже-дуже милий, він ось такий в клітинку, з дуже милими е, зображеннями, рожевими клітинками.
Клітинки рожеві.
І тут ще й в наборі йшла ось така магнітна закладка. Оп.
Вона дуже мила.
Чик. Капібара. Дивіться, це тут капібара їздить на такому а, жовтому фламінго, а ця на білому лебеді.
Ой. Лебеді.
Ну, також в клітинку, коротше, класний блокнотик. Ну і зошити. Я одразу вибирала такі, знаєте, щоб, ну, дивні. От, типу, подивитися на мене і такі, да, це точно її зошит. Дивіться, це мій улюблений, не знаю чому, просто він такий чорний, прикольний. Тут також очі кольорові, тут губки кольорові, тут очі і губки, і туш, і це помадки. Я думаю, мені якраз такі зошити підходять, бо вони всі пов'язані з косметикою. І що ще в мене є? В мене є ось такі круті також закладки, вони з приколом, тому що вони допомагають позначати саме той рядок, на якому ви завершили читання. До прикладу, ось тут щось написано, і воно підкреслює, на чому ви зупинилися. І що в мене також в рюкзачку є? Термос. Тому що, як не дивно, в університет я найчастіше всього брала чай і воду. Я не очікувала, що це настільки необхідно, особливо вода. Ну, чай мені також подобається, я ділюсь зі своїми одногрупниками, тому ось такий великий термос, який ось так можна закрутити і напоїти пів університету. Ну, ладно, не пів, але декілька одногрупників можна. Ну, і ще в мене в рюкзачку ось мої мікрофончики. Це така одразу коробочка, можна сюди їх поскладати, і якраз вони будуть там лежати, відпочивати. І також в цій кишеньці в мене відпочиває фотоапарат. Він також в чохольчику, бо, ну, безпека – це найголовніше. І ось такий.
І в ще одному чехольчику.
Да.
<laughs>
Чудово. <laughs> Я думаю, сюди таких фотоапаратів лізе просто ціла купа. Звичайно, наша гігантська камера тут не поміститься, ну, але якісь деталі, якесь освітлення по-любому сюди вміститься, і якраз буде круто. Ну і ще, якщо ви помітили, то на задньому фоні є ще додаткові предмети, які ми не поскладали в рюкзачок, але вони також нам потрібні і у звичайному житті, і у житті для навчання. Ну і покажемо наші сумочки на випадок, коли великий рюкзак не потрібен. Давай на раз, два, три. Раз, два, три. Та-дам! Дивіться на цей прикол. Вони дуже зручні, як мені здається, бо дивіться, яка тут прикольна шлейка. Ну і прикольні по кольорах.
Так.
Насправді у Kite є багато всяких таких різних, ну але ми обрали для себе такі. Тут така прикольна застібка, це як додатковий стиль, ну і можна тут зберігати свої ключі або гроші.
Да.
Бо просто так воно не відкриється точно.
Або ще щось. Або помадку.
Або помадку, можна і так. Ну, це прям стиль.
І ще тут є брелочки.
Вау, в тебе такі чорні, а в мене також є чорне сердечко і ось такий прикольний брелок. Потім є ось така кишенька, в яку точно вже можна класти ключі, ну або якісь, не знаю, монетки.
Так.
Ну, ось сюди покласти телефон, також, якщо мені на зйомку нічого такого не потрібно, мікрофончики, телефон, там павербанк.
Так. Опа!
А, в тебе вже там телефон.
Да, в мене вже тут телефон.
Крутяк, або якусь зарядку, Або, я не знаю. І тут ще є отака окрема кишенька. Далі переходимо до таких крутезних чашечок. В мене ось така голубенька, а у Лілі рожевенька.
Як хлопчик і дівчинка.
Ну так, вони пара.
Ну да.
Насправді це дуже крута штука, тому що її можна використовувати не тільки як йти, наприклад, в університет чи школу, зробивши чай зранку, якщо не встиг попити і так ходити, ось так пити. А ще й також можна прийти в заклад і сказати: зробіть мені каву в своїй та в моїй тарі, точніше, і вони можуть зробити каву одразу в ось такій пляшечці. Це і екологічно, і, як мені здається, достатньо зручно, тому що це термос, він буде берегти тепло, і Ліля отак буде завішувати його на пальці. Пляшечки в нас з Лілією по росту, ну, бо Ліля ж менше, їй треба менше.
Я така, а Диана така.
А я така. Оце, оце, це скарб. В університеті, ну, реально скарб. Я не знаю чому. Може, тому що в нас кабінет на п'ятому поверсі, я приходжу і одразу п'ю воду. Ну, напевно, напевно, тільки по цій причині.
О.
Але насправді ні. Знаєте, коли довго в університеті, іноді там з дев'ятої, з десятої у нас, з десятої по четверту, ну, без води ніяк. Тому це прям так. І для спорту ці пляшечки дуже класні. І вони виглядають достатньо стильно. Мені саме подобаються такі, як відкручуються, бо вони точно не розільються.
Угу.
Це я вже перевірила. А для дому і для того, щоб сидіти, кайфувати, робити там домашні завдання або якісь інші завдання. До речі, хто думав, що в університеті немає домашнього завдання, воно там є і багато. Тому <laughs> треба іноді посидіти. Його або нема, або його одразу багато. І це такі крутезні пляшечки, знаєте.
Тут також їх можна повісити.
Так, це носити. Зараз модно саме з такими трубочками. Тут така технологія, що трубочка ось так дістається і ось це закручується сюди.
Ось так от.
І це не просто стаканчик, а стаканчик, з допомогою якого можна робити крутезні лимонади. Шкода, що отак от не можна зробити. Акракадабра і лимонад готов.
Акр. Опа.
Або можна.
Напевно, можна.
Воу!
Ого.
Оце магія в нас тут на знімальному майданчику. Оу, трубочка. От сюди кладеться фрукт якийсь, або овоч, можна з картошки.
Ле, ле, лемони.
І виходить ось такий лимонад, який ще й не стоюється паралельно. Треба спробувати. М-м-м.
<laughs> Смачно.
М-м. Ну, лимонад зимою буде не дуже актуально, тому можна попити чаю. Ви уявляєте, у Kite є чашечки. І, до речі, дуже-дуже круті. В мене ось такі дві, а у Лілі ось такі. Слухай, можливо, нам зараз бариста також сюди, не знаю, якогось чайку підільє. Не підільє. Ладно.
Ну, ладно.
Окей, подивимось далі на чашечки. Я насправді дуже багато чаю п'ю, коли щось роблю, тому це мені прям потрібно. І в мене такий тут крутий Спанч Боб. Дивіться, це в мене коли настрій буде отакий, такий настрій. Це коли буде настрій отакий. А це коли настрій буде такий.
Ну, насправді дуже гарнюні такі чашечки. Тут е, в мене жовте, тут голубеньке, а в тебе?
Так. О, тут, до речі, також вони змінюються.
А, да, в тебе також по емоціям.
Ну, тільки два. Ось тут така, от, а тут ось така.
М, прикольно, дуже милий колір.
Тут, до речі, леопард.
Вау, леопард. <laughs> Леопард такий модний, стильний Hello Kitty.
Тут також.
Наступні сумки, але не дуже сумки, бо вони холодильники.
Угу.
<laughs> Переносний холодильник. Це такі сумочки в нас такі є з минулого року, і вони нам дуже сильно подобаються. От я не знаю чому, але прям дуже класна штука, тому що її можна використовувати круглий рік. Тобто зимою зберігати тепло, а влітку зберігати холод.
Угу.
Бо іноді ми йдемо за морозивом і беремо такі сумочки. Не іноді, а завжди, коли йдемо за морозивом, беремо такі сумочки.
Так.
Ну, в мене таке миле, бо дивіться, тут всякі кексики, морозиво, бо я хочу з такою сумочкою за морозивом. А у Лілі просто якісь квадрати, але теж дуже класні, стильні.
Угу.
Ну, колір класний.
Ну, дуже яскраве таке.
Угу.
Супер.
Прям такі милі-милі-милі. І, ну, насправді ці сумочки потрібні для того, щоб туди класти ланчбокси. Ну, тобто ви йдете на навчання, кладете туди ланчбокс, і ваша їжа тепла а, протягом якогось часу.
Угу. Так.
Тому це класна штука і дуже компактна.
Далі в нас ось такі смітнички.
Смітнички, як кажуть в Одесі, альфатори. Чому? Не знаю. Просто такі великі баки називають альфатори. Але в нас саме смітнички, бо вони маленькі. І, до речі, з кожним роком чомусь у нас такі смітнички стають все більше і більше, тому що <laughs> ці прям такі величезні.
Угу.
Ну, насправді, вони прям дуже класно стоять на столі і збирають все сміття у себе. І так, ам-ам-ам. У нас два оленя.
У мене рожевий, а у, Ді...
Ну, не бриті і не голені.
<laughs> а у Діани якийсь сіро-буро-малиновий.
Голубенький. І він такий.
А в мене такий.
Ну і найкрутіша, найнеймовірніша новинка у Kite, яка нас здивувала, і ми не змогли просто пройти е, мимо, це оця штука, ви уявляєте, це також Kite. Це нічнички, щоб добре спати, не боятися всяких монстрів, або просто сидіти і щось робити, скласти прикольним світлом. Тут є насправді багато режимів, вони акумуляторні, як бачите, не потрібно е, під'єднувати до якихось шнурів, і оце через півкімнати. Можна поставити в будь-яке місце, де вони будуть прикрашати вашу кімнату.
Так.
Е, і використовувати достатньо довго. Їх просто заряджаєш, тут є роз'єм Type-C, і все, і вони прикрашають вашу кімнату.
Угу.
Навіть якщо вони не світляться, вони все одно круто виглядають. Ну, дивіться, який прикол. Тут сенсорний такий, сенсорний датчик.
Так.
Во. І ми, наприклад, натискаємо один раз, включається такий легенький режим світла. Другий більш яскравий. Третій червоний, четвертий зелений, п'ятий синій і шостий це різнокольоровий. Мені здається, що це найприкольніший.
Так.
Ну, але знов-таки, для чого вам вони потрібні і як їх ви використовуєте. Їх насправді дуже велика кількість, ну, щоб ви розуміли.
Так.
Ну, вибирай, що хочеш. А, вони працюють вісім років. Ой, вісім років. <laughs> вісім годин у них батарея працює. Тобто вони і сидять, і стоять, і всякі різні.
А, ну це саме які стоять, а отут які сидять. А, ну їх ще більше.
Ось так.
Дивіться, яка колекція.
Їх дуже багато.
Багато різних кольорів і дві пози виходить. Ну і в принципі це все. Це все, що ми підготували до нового навчального року. Ну а ви пишіть у коментарях, в який ви клас переходите, ну або курс, можливо, у нас же тут всі такі дорослі є. І напишіть обов'язково, ну це прям от подивилися, поставили лайк, підписалися і написали в коментарях, що з цього всього вам сподобалось найбільше. Я навіть не знаю, але мені оце, оце мої фаворити.
Угу.
Прям, прям супер. Прям, ну, без них навчання було не те.
Ну, мені все подобається.
От з ними прям те.
Ну да, це прям топ.
Так, тому обов'язково не забуваємо. Пишемо в коментарях, можемо ще раз подивитися. Такі, хм, ні, мені все-таки чашечка з губкою Бобом найбільше сподобалась.
Або леперд.
Леперд. Можете таке писати, леперд.
Угу.
<laughs> Ось якийсь такий у нас огляд цього року вийшов. Я вважаю, що все дуже прикольно, яскраве і стильне. Ну, як завжди, бо це ж Кайт.
Ну да.
Ось тому вам бажаємо нового навчальному році багато крутезних оцінок, цікавих історій, багато матеріалу навчального, який легко запам'ятовується, і всього хорошого. Тому дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!
Усім па-па!